Загалом, по вже не Авдіївському, а по Покровському напрямку ситуація досить таки складновата. Складновата в першу чергу вона склалася із-за того, що довгий час, майже вісім місяців, у нас були титанічні проблеми із Б К, особливо дальнобойної артилерії. Ось вже проходить по трасі, диви. Короче, да, сам, сама траса, ну, під вогневим контролем. О.
Вчора що то горіла хатка,
Така, каби вони ж постійно смалять. Відстань до самої траси дуже невеличка і без реба бажано взагалі, бо там от у нас в районі саме Очеретина по тій трасі, там і F P V, це градами випалили повністю, а може ураганчиками, тими системами. І F P V до двадцяти п'яти кілометрів залітають як вдень і вночі, тому тут таке, треба обережно і треба реби, і реби там, ну, на частоти нижче п'ятсот. Хоча вони там, я думаю, вони постійно, у них тактика така, пригають по частотам, і F P V-дронів у них камікадзе цих дуже багато, на жаль. Тобто ускладнилась ситуація в районі там по Вовчому, Новосілів, Новосіловки першої, Новосіловки першої. І не тільки там, і лізуть в районі Воздвиженки, а туди район Нью-Йорка, в сторону Торецька. І тут є як об'єктивні, так і суб'єктивні причини, є як сугубо військове, да, там перекидання, блін, підрозділів, як циган сонця, туди-сюди. Що ти притормажуєш?
Сейчас вийдемо на поле по рівнішій дорозі.
Так а зачем нам на поле їхати, якщо тут пряма асфальтова дорога?
Куда сейчас бетонка починається, ця хуйова дорога?
Так і шо, блядь, всі сюди їздять, Вадик, я буду по полю їздити, на? Нахер она всралась. Ну да, бетонка тут такая, блин.
Ось паралельно йде накатана дорога. Всі по ній їдуть.
Ну їдь, всі по ній їдуть.
Луж... Лужняк гівний.
Ну їдь, тут нормально всі їздять. Так не договорив. Тобто ситуація така складновата, і тут, о, мабуть, вже, наверное, було б правильно нарешті все-таки військовим і фінансування напряму на бригади йти, і лінію оборони а, будувати таку, як вона має бути, да, за, ну, на безпечній відстані, щоб можна було і будівельна техніка, і це має, має бути залізобетонна лінія оборони, а не укріплена. Да? Тому що оці всі казки діда Панаса на зарані заготовлені рубежі, блядь, це що, або самі накопали, або на лопаті. Констатувати он з'їзд був. Можна тільки то, що ця вся фортифікація, де я по фронту не їздив, от Шмигаля, він має сидіти вмісті зі своїми адміністраціями, да, і виконавці цих робіт на пожиттєві терміни у в'язницях.
І я щось результату поки я не бачу. Ні Синєгубов не сидить, ні Кириленко не сидить, їх поки назначають. Тому я завжди говорив, поки ми не будемо на системних змін у органах і виконавчої влади, і законодавчої влади, да, і поки не проведемо шляхом виборів українців до влади, у нас, ну, таке можна розказувати кожен день, що хочеш, але а, по ітогу воно приводить все-таки до чисто військових негативних наслідків всі ці речі. Ну, якось так. Ну, а так, всіх обняв, все буде Україна, слава нації. Бачите, воно да, люди соняшник посадили. Чи буде тут вони зможуть його прибрати? Ну, ну, така собі історія, ще не зовсім зрозуміло.
Вряд ли. Антенка стоїть.
Да, потрібно стратегічне мислення, стратегічне планування в кінці кінців, і люди, які мають займатися військовою справою.
Угу.
Ставка Верховного Головнокомандуючого, там мають бути стратеги, а не особи, які сімдесят відсотків не мали, не мають і строкової служби, не то що військової освіти. А Раду нацбезпеки взагалі очолює особа, яка з початком війни кинула своїх підлеглих і втекла за кордон, закінчивши академію Ф С Б в дев'яносто шостому році. Це очолює Раду нацбезпеки. Ну, така собі історія. Разом до перемоги, тільки разом хто? Ми, понятно, а ви і до якої перемоги? Тут ще великі питання.